Туреччина виступає за відправлення на Донбас миротворців ООН та готова надати грошову допомогу Україні. Про це після зустрічі з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом повідомив Петро Порошенко. За словами українського очільника, вони домовилися про десять мільйонів доларів гуманітарної допомоги, а також про те, що Стамбул надасть Києву додаткові п'ятдесят мільйонів доларів на те, щоб покрити дефіцит держбюджету. Країни реалізовуватимуть також ряд проєктів в високотехнологічних галузях і готові разом відновлювати Донбас після припинення там протистояння. На цьому наголосив президент Туреччини.
Йдеться і про розробку е, і виробництво регіонального пасажирського літака для потреб Туреччини на базі новітніх технологій державного підприємства «Антонов», проекти в аерокосмічній сфері, співпраця в енергетичній сфері. І в цьому плані ми висловили зацікавленість в реалізації проекту міжнародних газотранспортних проектів, зокрема з постачання природного газу з джерел Каспійського шельфу та країн Центральної Азії.
Ukrayna'da da üstlendikleri projelerin toplam tutarı yaklaşık dört buçuk milyar dolardır.
Тільки в Україні наші будівельні компанії реалізували проєктів на чотири з половиною мільярди доларів.
İnanıyorum ki bu zor dönem atlatıldığında Ukrayna'da büyük ticaret, e, bu noktada tecrübeleri bulunan müteahhitlik firmalarımız çatı
Коли Україна подолає цей важкий період, турецькі будівельники будуть долучені до відновлення тих територій, які постраждали внаслідок воєнного конфлікту.